До Дня захисника України, який відбудеться чотирнадцятого жовтня, студенти Житомирського державного технологічного університету закликають усіх долучитися до акції «Час для добра», аби підтримати військовослужбовців, що знаходяться зараз у Житомирському шпиталі. Бійцям, які опинилися на лікарняних ліжках, не вистачає елементарних особистих речей.
Ми збираємо чай, кава, цукор, тобто речі, це входить туди якби нижня білизна, штани, кофти, тому що ну, люди, які звідти приходять, їм ну, не, не всім є що одягнути. Ми збираємо кружки, ми збираємо, ми збираємо зубні пасти, зубні щітки, тобто шампуні, речі особистої гігієни.
Услід за масштабним флешмобом Ice Bucket Challenge, коли весь світ обливався водою на підтримку України, Віталії спало на думку організувати корисний флешмоб.
Суть акції в тому, щоб одна людина ну, певні речі сфотографувала, тобто зробила відео або фотозвіт, це сфотографувала і передала дану естафету трьом наступним людям, ну, трьом або більше людям.
До акції вже долучились студенти та викладачі університету, але бійців більше радує не стільки зібрана допомога, як увага до них.
В госпіталі знають про цю акцію, військовослужбовці <laughs> навіть раді, тому що кажуть, ну, говорять, що так, нам, ну, вони здивовані тим, що люди допомагають, підтримують і якби їм приємно те, що вони потрібні. Речі ми збираємо в студентському ректораті, тобто у нас там виділене місце, де ми ці всі речі збираємо. Речі збираємо, накопичуються, тобто і ми частково будемо відвозити в госпіталь по мірі того, як, ну, скільки речей буде надходити.
Залучитися до флешмобу можна без запрошення, просто за особистим бажанням. Отже, я долучилася до флешмобу «Час для добра». Передаю естафету своїм колегам Тетяні Сироп'ятовій, Руслану Давидову та Михайлу Манилюку. Долучайтесь і ви.